І пила я ю у неділю, та й пропилась у надію. То сяк то, так, там, то сім, то с тим та й не жаль мені, за тим та й не буду жалувати, бо я з се напиват. Не буду жалувати, бо я скінча напиват. Ой, пила я в понеділок, та й пропила ви засілок то сяк то то в то сім то с тим та й не мені, За тим та й не буду жалувати, бо я скимся напиват. Ой пила я у вівторок та й пропила волі в сорок, то ся то так, то сям то тамто см та й не жальмінь, за тим та й не буду жалувати, бо я з кимся напивати. Ой пила я у середу та й пропила всю череду то сяк то, так то сям то тамто з чим то з тим та й не жаль мені за тим та й не буду жалувати, бо я з кимся ся напивати. Ой, Оєпила я у четвер, знаю добре, як тепер то сяк то тато, сямто, тамто, ским то з тим та й не жаль мені, за тим був дуже жалувати, бо є з кимся напивати. Ой, пила я у п'ятницю та й пропила всю пшеницю. То сяк то так, сям то тамто з чим то з тим та й не жаль мені. За тим був дуже жалувати, бо є з кимся напивати. Ой, пила я у суботу, не ходила на роботу, то ся то та, то, сям, то там, то сім то с тим, та й не жаль мені за тим, та й не буду жалувати, бо є з кимся напивати. От дурна баба. Ну.